My honey come back. Sometime I'm gonna rap back Jack. Sometime I get a hump in my back. Sometime.
Привіт!
Привіт!
Весна впевнено крокує вуличками нашого міста, а разом з нею і ми.
Щоб подивитися, як розквітає Полтава та що з'являється нового.
Та розповісти вам про вже добре знайомі історичні пам'ятки.
В ефірі спеціальний проект телеканалу ІРТ «Вулиці під мікроскопом».
І цього разу ми мандруємо історичним центром. У Полтаві налічується понад 700 вулиць, площ, бульварів, і кожен з них має свою неповторну історію.
Ну а нашу подорож ми розпочинаємо із двох відомих у Полтаві парків – Сонячного та Петровського. Історична довідка. Петровський парк у Полтаві – це пам'ятка садово-паркового мистецтва.
Парк закладений у 1905 році. У його створенні брало участь багато місцевих жителів. Висадили близько 60 рідкісних порід дерев та чагарників. У парку братська могила борців за владу рад. У 1926 році споруджено пам'ятник кобзарю Тарасу Шевченку. У 1943-му у парку поховали офіцерів і бійців Червоної армії, які полягли у боях за місто, а також генерал-лейтенанта, командуючого 4-ю армією Зигіна. Згодом останки полеглих були перенесені до меморіального комплексу солдатської слави. Це улюблене місце відпочинку мам із маленькими дітками, місце побачень та сімейних прогулянок, як і розташований навпроти сонячний парк.
В обох є фонтани, лави для відпочинку та навіть збереглися ось ці чудові фігури.
Дуже цікаво, дякуємо тобі. Але нам час вирушати далі, поки погода чудова.
Отже, пішли дивитися, що нового таки з'явилося у Полтаві. А ось і перша новинка на нашому шляху – це стильний, модний, музичний
Ресторан-клуб «Музабар».
Романтична вечеря, ділова зустріч за ланчем або відзначення свята – все це клуб-ресторан «Музабар». Адже кухня «Музабару» – це окрема ексклюзивна тема. Страви середземноморської, італійської, української та японської кухонь перевершать сподівання навіть затятого скептика. Досягти ж повного релаксу «Музабар» пропонує у лаунж-зоні. «Музабар» – спробуй стиль на смак.
Позитив, драйв, захоплення і задоволення відчує кожен, хто завітає до караоке-залу та концерт-холу «Муза-бар». Поспівати і потанцювати або відвідати концерт професійних виконавців, клубну чи тематичну вечірку до ваших послуг у закладі нового для Полтави формату. Вражає все від інтер'єру до змістовного насичення клубу. «Музабар».
Спробуй стиль на смак.
Ой, Таня, тобі не здається, що стає щось дуже прохолодно?
Ну, зараз би випити філіжанку чорної, міцної кави, можливо, горнятку кави з молоком.
Ти, мені здається, замріялась. Ми ж у Полтаві.
А ось і помиляєшся. Просто зараз ми знаходимося у маленькому куточку міста Лева у Полтаві. І з задоволенням запрошую тебе до львівської кав'ярні.
Ходімо.
З підвищенням температури на вулицях міста у львівській кав'ярні з'являються прохолодні рецепти, поєднання кави зі шматочками льоду та різноманітними сиропами, ягідні коктейлі та вітамінні смузі, чаї на основі натуральних трав і, звісно ж, безліч рецептів кави з морозивом. Багато чого цікавого залишилось за кадром, тож запрошуємо всіх завітати до львівської кав'ярні. Зауважте, щонеділі з 11 до 12:30 тут триває «Матусина година». Львівська кав'ярня – це місце, в якому зливаються ароматні мелодії кави та музики. Щосуботи з 18 до 20:00 вечори живої музики у веранді. Вхід вільний.
Класно гуляємо Полтавою!
Так, наше місто дуже красиве і зелене.
А ще не забувай, що це духовна столиця України.
Ну, так це ж галерея мистецтв, дивися, тому підтвердження.
Ну-ну, я дуже прошу, це не просто галерея мистецтв, а Полтавський художній музей імені Ярошенка галерея мистецтв.
У 1999 році з нагоди святкування тисячосторіччя Полтави місто отримало подарунок у вигляді сучасної будівлі галереї мистецтв. До 2000 року у галерею через катастрофічний стан власного приміщення переїхав і знайшов постійну прописку Полтавський художній музей. Враховуючи значущість і популярність музейного зібрання, галерею перейменували у Полтавський художній музей галерею мистецтв імені Ярошенка. Адже саме картини, подаровані свого часу полтавським художником Миколою Ярошенком, стали основою музейної колекції.
Ну і оскільки Полтава духовна столиця України, то й туристів у нас вистачає.
І всіх їх гостинно приймає вже добре знайомий, але оновлений готель з одноіменною назвою «Галерея».
У вас запланована ділова зустріч, відпочинок з друзями чи сім'єю? Тоді вас гостинно запрошують до ресторану готелю «Галерея». Тут ви зможете не лише скуштувати смачні страви, а й насолодитися творчими роботами художників. Ресторан приймає заявки на проведення бенкетів, корпоративів, днів народжень і весіль. Для молодят спеціальна пропозиція: комплімент від готелю «Галерея» та знижка на проживання – півціни. Серед послуг також проведення конференцій. Зала вміщує понад 50 чоловік. Проживання в готелі за розумними цінами і приємна новина – сніданки безкоштовні. Готель «Галерея» – справжня українська гостинність.
А ось у цьому історичному місці ми просто не могли не побувати.
На початку вулиці Шевченка на перетині з Першотравневим проспектом знаходиться будинок пожежної команди. Нині це музей авіації та космонавтики.
Цей пам'ятник не просто улюбленець полтавців і туристів, це улюбленець усіх студентів нашого міста. І видно, що сесія ще не почалася. Це пам'ятник доблесному коменданту Полтави Келіну і славним захисникам Полтавської фортеці.
Саме на вулиці Шевченка у заїжджому дворі під час лікування у Полтаві зупинявся сам великий полководець Олександр Суворов разом із дружиною.
Але все це історія. А я нагадаю, що ми сьогодні гуляємо і шукаємо новинки.
А саме з минулого року на перетині вулиці Шевченка та Першотравневого проспекту з'явилася нова надсучасна медична клініка «Дерматологія».
Останні досягнення дерматологічної науки в області діагностики та лікування хронічних дерматозів, в першу чергу таких як псоріаз і дерматит, пропонує клініка «Дерматологія». Для діагностики новоутворень шкіри у медико-консультативному центрі застосовують дерматоскопію, що дозволяє детально розглянути зміни форми і кольору тканин за рахунок багатократного збільшення. Виявлені доброякісні новоутворення прооперують тут же. А ось надати шкірі здорового сяєння, повернути їй втрачений тонус та еластичність допоможе дерматокосметологія. Клініка «Дерматологія», провулок Першотравневий, 5.
Ми мандруємо далі, зараз ми на вулиці Фрунзе.
Фрунзе вважається по праву найдовшою у Полтаві. Вона поєднує центральну частину міста з автомагістраллю Київ-Харків. Її довжина сягає 5,5 кілометрів. В історії вулиці Фрунзе не обійшлося без перейменувань.
Перша назва вулиці Кобеляцька, адже саме нею проходила дорога на Кременчуг та Кобеляки. Цікаво, що цим шляхом проїжджала 1787 року імператриця Катерина II після своєї кримської подорожі. У 20-х роках минулого століття настав час змінювати назви. Відтак, 1923 року радянська ідеологія подарувала вулиці ім'я Троцького. Та вже за 2 роки її знову перейменували на честь радянського воєначальника Михайла Фрунзе.
Таню, ти пам'ятаєш, що наше завдання сьогодні шукати все нове? В цьому нам допоможе дошка оголошень.
Дивися, новий дитячий магазин «Балу», одяг, взуття, іграшки, вулиця Шевченка, 47А. Ми маємо там побувати.
Точно?
Щасливе дитинство – це коли у малюка є люблячі і турботливі батьки, коли він здоровий, повний сил та енергії для нестримних ігор. Але як багато всього потрібно, щоб малечі було комфортно і цікаво. Все це ви знайдете у новому магазині «Балу», що по вулиці Шевченка, 47. Тут для маленьких модників від народження до 14 років. Весняно-літня колекція одягу, взуття від вітчизняних та закордонних виробників Угорщини, Туреччини, Польщі, а ще море різноманітних іграшок, як для спокійних, так і рухливих ігор. І зауважте, на всі товари з нагоди відкриття магазину діє знижка 5%.
Ну, оскільки вулиця Фрунзе найдовша у Полтаві,
То й торгівля тут найжвавіша.
тут просто безліч різноманітних салонів, магазинів, де можна придбати просто все, починаючи від одягу і квітів до елітних розкішних меблів.
До речі, салон інтер'єру «Прованс».
Ходімо, познайомимося із новою колекцією меблів.
Пішли.
Повертаючись додому після напружених робочих буднів, хочете відпочивати у затишку? У цьому вам допоможе будинок елітного інтер'єру «Прованс». Це місце, де підкажуть, як правильно обрати стиль помешкання, скомпонувати меблі для облаштування оселі. Класика, модерн, прованс, ар-деко, еклектика – будь-який стиль зможуть відтворити у вашому інтер'єрі. Меблі власного виробництва із натуральної деревини та європейський рівень обслуговування. Прийдеться до душі навіть найвибагливішим поціновувачам якості та вишуканості. Дитяча кімната, вітальня, спальня, кабінет та кухня – все проєктується індивідуально за побажаннями клієнта. Над кожною деталлю працюють кваліфіковані дизайнери та майстри своєї справи. В салоні «Прованс» ви знайдете меблі відомих італійських виробників. Моделі можете замовити у різних кольорах і тканинах. Визначитись серед них допоможуть каталоги. «Прованс» – це будинок, якому ви можете довірити свої найпотаємніші дизайнерські мрії. Ласкаво просимо до будинку елітного інтер'єру «Прованс», що по вулиці Фрунзе, 12.
Крокуючи вулицею Фрунзе, ще трішки історії. Ми не могли не зайти на могилу класика української літератури Івана Петровича Котляревського.
Як він і заповідав, його поховали на околиці міського кладовища поблизу дороги на Кобеляки.
У 1937 році кладовище ліквідували, залишилася лише могила Котляревського.
Як бачимо, Полтава постійно оновлюється, але і те, що залишається незмінним.
А саме рибний маркет «Океан». З цим магазином знайоме не одне покоління полтавців.
Шаланды, полные кефали.
А також форелі, лосося, скумбрії, оселедця, креветки, мідії, ікри та різноманітних продуктів ви знайдете у магазині «Океан» за адресою вулиця Фрунзе, 66. На вас чекаємо щодня з 8 до 22:00.
Мандрувати Полтавою навесні – це суцільне задоволення.
Сьогодні ми побачили новинки, які з'явилися у нашому місті, побували у пам'ятних місцях, вкотре.
Тож на цьому нашу мандрівку можна вважати вичерпаною.
Мабуть, так, ви дивилися проект «Вулиці під мікроскопом».
Побачимось в ефірі телеканалу ІРТ.
Та на вулицях нашого міста.